Всім привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. В сьогоднішньому відео я вам розповім про один з найбільш популярних овочів по всьому світу. Його цінують за те, що він надає особливого смаку сотням популярних страв. Цей овоч багатий різноманіттям кольорів. Мало хто навіть знає, але в болгарському перці є в два рази більше вітаміну С, ніж в цитрусових. Чим же ж корисний солодкий болгарський перець, як його лікувальні властивості варіюються в залежності від кольору – червоний, жовтий, зелений, як його м'якоть і насіння впливають на організм, чи є протипоказання до застосування цього продукту. Ось про це ми й поговоримо. Ну а батьківщиною солодкого перцю паприки є американський континент. У нашій країні його друга назва – болгарський. Болгарський перець дуже корисний. Щодня вживаючи близько 50 грам паприки, ви покращуєте стан органів зору, слизової, підсилюєте ріст волосся, нігтів, зміцнюєте волосяні цибулини, сприяєте розгладженню зморшок. Також він дуже корисний особам похилого віку та всім майбутнім мамам. Червоні сорти болгарського перцю виконують онкопротекторну функцію завдяки присутності в складі корисних органічних кислот. Лікопин, що міститься в паприці, підвищує захисні сили організму і запобігає появі раку простати у чоловіків. Червоні плоди бажано систематично поїдати всім курцям через високий вміст аскорбінової кислоти. Також саме червоний болгарський перець найбільш корисний для дітей, тому що для повноцінного розвитку дітям необхідний вітамін А і максимальна кількість його саме в червоних плодах. Зелений болгарський перець – це незрілий червоний перець, його збирають раніше, перш ніж він має шанс перетворитися на червоний. Цей низькокалорійний овоч не містить жиру, а також володіє хорошим запасом вітамінів і мінералів. Крім того, в зеленому перці менше натрію, ніж в червоному. Низька кількість натрію в продуктах позитивно позначається на роботі нирок. До того ж, саме зелений перець знижує рівень небезпечного холестерину в крові. Ну а для серця корисніше за все жовтий болгарський перець, який обганяє своїх побратимів за вмістом калію аж в 1,5 рази. А ще жовті сорти багаті фосфором, необхідним елементом для нормального функціонування кістково-м'язової та нервової систем. Болгарський перець є високоякісним засобом профілактики багатьох хвороб, але все ж таки найбільш корисним вважаються червоні сорти перцю.
Саме в червоному перці міститься максимальна кількість аскорбінової кислоти, за вмістом якої перець обганяє лимони і навіть чорну смородину. Але окрім користі, є і протипоказання до вживання болгарського перцю. Проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом про можливість вживання болгарського перцю. Якщо у вас є такі захворювання, як порушення серцевого ритму, ішемічна хвороба, гіпертонія, епілепсія, запальні захворювання нирок і печінки, геморой, виразки або гастрит, особливо у випадках з підвищеним рівнем кислотності. При цих хронічних хворобах вживання перцю може спровокувати загострення через наявність у складі клітковини та ефірних масел. Вітамінна скарбниця, тільки так можна назвати болгарський перець. У ньому неймовірна кількість вітамінів та корисних речовин. Але будьте уважні та враховуйте всі протипоказання. Ну а щоб отримати чистий екологічний продукт та гарні врожаї, які ви можете бачити зараз на відео, потрібні прості речі. По-перше, це якісний посадковий матеріал. Також дотримуємося сроків посіву. Якщо пікіруємо, то тільки перевалкою. Своєчасно поливаємо. Правильно підбираємо місце для посадки, воно повинно бути максимально сонячним. На протязі усього часу розвитку поливаємо, підживлюємо та бажано мульчуємо рослини. Ну і наостанок не забуваємо формувати перець. Процес формування перцю полягає в тому, що ми видаляємо коронну квітку. Ось і все. Потім збираємо врожай і насолоджуємося смачним та корисним продуктом. На цьому буду завершувати. Гарних врожаїв, всього найкращого і до наступних відео.